Так, і, на жаль, попри всі жахливі обстріли, про які ми щойно говорили, російська музика знову е, у топах в Україні. Наприклад, музичними чартами в Україні попри третій рік повномасштабної війни не вдається позбутися російського контенту. Пісні репера Моргенштерна знову потрапили у топи українських стримінгів. Пісні російського репера е, Моргенштерна потрапили у топи на найпопулярніших стримінгових платформах Spotify, Apple Music та YouTube. Складається враження, що українці продовжують слухати ворожий контент попри третій рік повномасштабної війни, постійні обстріли, а також терористичні акти російської армії.
Так, і, власне, коли ми готувалися до цього етеру, ми натрапили на дуже цікавий допис, допис Слави Дьоміна, який нас зацікавив, тому що я особисто не задумувалася про, не задумувалась про цю подію саме з цього ракурсу. Власне, він написав, що тут варто зазначити, що прослуховування рахується зі всієї території України. Навіть окуповані території також вважаються для всіх сервісів Україною. Тому, умовно, якщо в Маріуполі послухають російську пісню, то Apple Music, тобто і решта стримінгових платформів, вважатиме, що це зробили на території України. Ну і ще одна ремарка. Тепер репер Моргенштерн визнаний в Росії іноагентом. І на початку повномасштабного вторгнення він виступав проти війни. Але вже через рік він почав заявляти, що не проти виступити в окупованому Донбасі за умови, якщо йому дозволять повернутися додому.
Так, я насправді теж не дивилась на це саме з такого ракурсу, і це було досить несподівано для мене таке прочитати. Але, тим не менш, в Україні зареєстрували електронну петицію до Кабінету міністрів із вимогою заблокувати пісні російською мовою на стримінгових платформах, таких як Apple Music та Spotify. Автори запевняють, що це питання не лише культури, а й національної безпеки. Відповідне звернення опублікували на сайті ка ем у. Автори зазначають, що російськомовна музика може бути носієм ідей, які шкодять українській ідентичності.
Так, я, безперечно, погоджуюся з цим автором. Петиція неймовірна, я вже підписала і раджу всім, хто підтримує таку ідею заборонити нарешті в Україні все російське, зокрема і російську музику, також підписатися і доєднатися до цієї петиції. І, власне, цю тему ми хотіли б детальніше обговорити із нашим гостем, який прямо зараз вмикається до нас в етер. Це Дем'ян Ганул, одеський волонтер, активіст та блогер.
Слава Україні!
Слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава, доброго дня.
Так, пан Дем'ян, насамперед ми щойно розказували нашим глядачам про жахливі обстріли, від яких сьогодні вночі потерпала Одеса. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Одесі станом на зараз?
Ну, станом на зараз обстрілів вже немає, слава Богу. Вони почалися вчора вночі, десь близько дванадцятої ночі. Це були шахеди російські, які запускалися з, я так розумію, з військових кораблів, з моря, з Чорного моря, і ось їх вже фіксували на підлеті до міста. Була атакована енергетична інфраструктура знову, пошкоджена лікарня.
пошкоджені житлові квартали, багато автомобілей. На жаль, ось було влучання, знову ж таки була пожежа, рятівники займалися, ліквідували. Один з найбільших районів міста був знеструмлений через цю атаку російську нічну. Начебто зараз ситуація контрольована, без жертв, слава Богу, без поранених, знову ж таки, начебто станом на зараз. Тому ось, ось так якось Одеса пережила цю ніч.
Я Я хотіла б ще хвилинку додати до цього обстрілу, тому що Володимир Зеленський також відреагував на це, і він гарно закцентував увагу.
Так. Кажи, кажи.
Зокрема, він сказав про те, що росіяни вдарили по цивільних енергооб'єктах в Одесі після того, як делегація Р Ф в Ер-Ріяді заявила, що не б'є по енергетиці, що, власне, вкотре підтверджує брехливість російської, всієї Росії, власне. І також президент зазначив, що росіяни вкотре збрехали під час розмови із представниками США.
Так, на жаль, бачимо, що Рос...
Ну, типу,
Кажіть, кажіть.
це зрозуміло, що росіяни, в принципі, завжди брешуть, це аксіома певна. І хочу зазначити, що ось одесити цю ніч дивилися новини, що там говорить Трамп, тому що він багато всього наговорив, а паралельно дивилися, куди летять шахеди. Це було дуже так символічно, на мою думку, що ось ми читали про те, що Трамп там заявляє, що якісь ми не такі, що ми щось не так робимо, а в цей час російські шахеди падають на місто.
Так, знаєте, загалом в мене таке враження складається, що зараз у світі відбувається якийсь такий е, дисонанс, тому що навіть отут ситуація зараз, про яку ми говоримо в Одесі, тут ми бачимо, що на Одесу летять шахеди, так, знову ж таки є вибухи, знову ж таки постраждалі, а з іншої сторони українці продовжують слухати російську музику і піднімають російських виконавців просто в топ. Як ви вважаєте, чому, власне, російська музика знову ж таки в черговий просто раз набирає такої популярності в Україні?
Ну, типу, це дуже таке питання з зірочкою, знаєте, одразу і не даси відповідь. Для мене це загадка, чому люди аполітичні, якісь асоціальні і непатріотичні. Тому що ці всі слова є сукупність цих слів, ось і роблять такий портрет тих, хто досі може слухати російських виконавців, сплачувати кошти за це прослуховування, давати їм заробляти ці кошти. І для мене це загадка, насправді. Я не розумію, чому люди такі, чому люди тупі. Якщо буду знати, я вам обов'язково скажу, але ну, це дуже погано насправді. І це показник того, що суспільство ще дуже хворе. І, на жаль, все те, що робить Росія з Україною, з українцями, чомусь не визиває якоїсь логіки в певних людей, в більшості, напевно, людей, щоб зрозуміти все ж таки, що є ворог, і якби прийшов час, що ще має відбутися, щоб відмовитися від всього ворожого.
Я, чесно кажучи, мене дуже обурює те, що деякі люди нібито можуть здаватися ще аполітичними на третій рік повномасштабної війни і надцятий рік ну, війни загалом в Україні. І тому, власне, хотіла б ще запитати, що потрібно зробити для того, щоб нарешті витіснити з цього українського інфопростору все російське. Тому що я розумію, що в моїй бульбашці є люди, яких верне просто від всього російського, вони свідомо відмовляються, але все ж великий, величезний просто відсоток в Україні, яким, яким нібито все одно вони продовжують слухати російські пісні.
Вони не бачать в цьому нічого поганого. Як правильно донести цим людям, що не можна цього робити?
Так.
Ну, на мою думку, тут потрібно просто блокувати певні платформи всіх російських виконавців на території України, тому що, типу, кожному ж не поясниш, до кожного не підійдеш і на кожного час витрачати це часу не вистачить. Типу, тут державна політика має бути більш чіткішою і зрозумілішою в цьому напрямку. Хочу просто наголосити, що в Одеській області нещодавно тільки, власне, закрили віщання з окупованого Придністров'я. Типу ось спутник, розумієте, там радіо було і так далі. А це все історія була суто проросійська. І ось там, не знаю, в двадцять четвертому році чи, чи на кінці двадцять третього його тільки заблокували. З цим велика проблема, в принципі, і трошки тут державна політика, оця інформаційна, трішки програє, але потрібно з цим якось боротися, тому що переважній більшості, як показує практика, чомусь все одно, і вони чомусь аполітичні. Це погано, але це не означає, що держава має якби просто ігнорувати цю проблему. А вона має її вирішувати, а, на мою думку, вирішення саме блокування на території України. І потрібно вибирати, типу, що давати, який контент цьому населенню, тому що по-іншому його не можу назвати, тому що саме населення не може вибрати нормальний контент, на жаль. У нього, типу, не вистачає розуму для цього, а в період війни, війни це важливо, типу, щоб, власне, люди споживали якісний і потрібний продукт для того, щоб ця країна могла вистояти.
От ми щойно згадували про те, що в Україні зареєстрували цю електронну петицію з забороною заблокувати усі пісні російською мовою. Як ви вважаєте, чи може це зупинити прослуховування російської музики на території України?
На мою думку, це не може прям зупинити, але це трішки допоможе, це зменшить цю історію, значно зменшить. І, ну, це потрібно робити. Я закликаю людей підписати цю потрібну петицію для того, щоб все ж таки ми вийшли нарешті колись з цього культурного простору Росії, і це буде шлях до, до вільної України без зазіхань російського імперіалізму і так далі. Тому що ми розуміємо, що після окупації культурної, мовної йде окупація фізична. Тому приклад є наш Схід, Крим і велика війна, яка, на жаль, триває досі.
Так, насправді, коли я читала текст цієї петиції, що мені дуже сподобалося, те, що е, автори планують е, вплинути на те, щоб заблокували не, не лише російські пісні російських виконавців, а й пісні українських виконавців російською мовою. Мені здається, це дуже важливо, тому що чому в нас в Україні повинні слухати пісні російською мовою? Ті виконавці, які хотіли нібито перекласти ці пісні українською мовою, вони вже переклали, вони знову стали популярними, і ну, це, це теж дуже важливо. Тому мені здається, що навіть від таких нібито українських виконавців, мені дуже не подобається просто теза, коли хтось розповідає про те, що пісня українського виконавця, хоча вона російською мовою. Ну, так, так, так.
І продовжує її слухати.
Я апелюю до того, що ж, ну, гроші ж не йдуть в Росію, вона ж українського виконавця, чому я не можу її послухати? Але, ну, в мене особиста, особиста якась відраза до всього такого російського, навіть якщо це українського виконавця. Мені здається, свідомий український виконавець, в принципі, би не випускав такої пісні.
Ну, дивіться, потрібно ж одразу розуміти, яка цільова аудиторія, типу, ось цих всіх українських виконавців, які чомусь досі роблять продукт російською. Типу, це російськомовні люди, це росіяни, переважно, знову ж таки, тому що люди, ну, українці переходять на українську, у нас є своя мова, своя культура і своя історія. Тому тут дуже такий чіткий маркер, що вони роблять це на російську аудиторію, ну, нехай їдуть там на Росію, і все буде чудово. А ви правильно зауважили, що багато переклали свої пісні на українську і нічого кінець світу не настав, все окей. Вони популярні, їхні пісні слухають і слухають навіть більше. Типу, це про вибір, це про розуміння, хто ти. І, на мою думку, типу, ось дуже чітка петиція реально, що нам не потрібно будь-чого російського, іноземного в період війни, як мінімум. Зрозуміло, що коли ми переможемо, буде змінюватись трішки все. Я розумію, що буде це питання підійматися знову ж таки, але ну, в сьогоднішніх реаліях це потрібно було зробити ще вчора. Ми тут трішки вже запізнилися, тому що це не є нормою, що ми якось затягуємо знову людей в той культурний простір, який був до повномасштабного вторгнення. Тому ось потрібно підписувати.
Знаєте, я ще згадала одну тезу. На початку повномасштабного вторгнення у мене була суперечка з однією моєю знайомою, яка слухала російську музику. Тобто це був російський якийсь виконавець, я не пам'ятаю, що саме, коли саме це було, але я їй сказала, для чого ти це слухаєш? І вона відповіла, ну ми ж слухаємо англійські пісні, ми ж слухаємо так пісні там іншими мовами. Ми можемо російські пісні теж зараз е, слухати просто як іноземну музику. І насправді, коли я це почула, в мене, знаєте, такий як вибух мозку відбувся, тому що, ну як, у нас іде так, от з дві тисячі чотирнадцятого року війна, в нас був Майдан, зараз, ну, на той момент почалось повномасштабне вторгнення, і люди досі так думають. І насправді я впевнена, що ці тези також зараз вони прослідковуються в людей, які слухають оці, оцю російську музику.
Мене, мене одразу уточнення про те, що мені одразу захотілося відповісти б цій дівчині на те, що, ну, якби англомовні люди нас не вбивають, тільки російськомовні.
Так, так, безперечно.
Тому так,
Так, і ну тут, знаєте, проблема нашого тисячоліття те, що дуже багато тупих людей. І ось це була б найкраща відповідь цій подрузі, тому що вона, на жаль, тупа, їй потрібно ставати освіченішою, читати історію, українською читати побільше і намагатися провести певні паралелі, зробити певну аналітику для себе, щоб зрозуміти, хто вона, що вона, і де ж ворог, і, і хто ворог, і яка мова ворога кінець кінців, для того, щоб зрозуміти, хто ти. Бо мені десь шкода таких людей, які не розуміють, хто вони, і в них каша в голові просто, і вони починають слухати російське, виправдовувати російське, прикриватися навіть захисниками російськомовними, хоча самі не захищають цю країну, але говорять про захисників, які захищають. Типу, це все маніпуляції, і типу людям наскільки лінь вивчити українську мову чи е, просувати щось українське, що вони придумають, не знаю, там сто відмовок для того, щоб це не робити. Ну, для мене це дивно і незрозуміло.
так, власне, це про самосвідомість і самоідентифікацію, яка відсутня, на жаль, у великої кількості людей в Україні. Е, так, і ще хотіла б обговорити, власне, ще одну ситуацію, яка нас жахливо обурила. Черговий руський мір та порушення закону. Про це ширилася новина е, соцмережами. Професор Одеської національної музичної академії Муляр днями провів майстер-клас російською, російською мовою у Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Леонтовича. Мене ще більше обурило, тому що Вінниця – це моє рідне місто, е, власне, і е, це, це відео опублікувала дружина захисника, яка була студенткою е, цього одеського викладача. У мережі вона просила поширення, бо реакції досі немає від адміністрації жодного з цих закладів, ні Одеського, ні Вінницького фахового коледжу. Е, хотіли б, щоб ви відрефлексували на цю новину. Чому досі люди, такі люди, які, ну, готові на таку велику аудиторію молодих людей, які повинні рухати в майбутньому цю країну, можуть викладати щось російською мовою? І найстрашніше те, що їм дозволяють це робити. Чому досі так?
Ну, дивіться, насамперед, тут пряме порушення закону, це перше, а друге, типу, знову ж таки, тут усі молодці в лапках, типу, як і запрошені, так і, власне, ось представники університету місцевого. Тому що е, так поводитись після всього, що було, після всіх цих скандалів, можуть тільки якісь прямі ідіоти і недалекі люди, недалекі ватники. Я це максимально засуджую. Ця ситуація, типу, на контролі.
Я думаю, що скоро вже будуть результати саме з нашої сторони, саме зі сторони півдня, зі сторони Одеси. Буде проведена робота, буде звіт певний по цій ситуації, тому що я вже особисто нею займаюся, типу так не має бути, і е, мою Одесу мають прославляти, типу, зовсім по-іншому, а не ось якось так, щоб мені було безпосередньо соромно та іншим патріотам України, які живуть в Одесі. Тому ця ситуація на контролі. Я думаю, що у Вінниці також є багато небайдужих громадян, які можуть також відреагувати, можуть завітати до закладу освітнього, поспілкуватися, провести певну роботу та будуть результати. Тому що якщо просто ми будемо це обговорювати в інтернеті, умовно в коментарях, то, то нічого воно не дасть. Тут потрібно саме ось особисте втручання, особистий візит, типу, який ось мною особисто запланований, просто він буде там найближчими днями. Ось я, я вам уже трішки, бачите, злив інформації гарячої.
Знаєте, насправді кожен раз, коли ми говоримо в наших етерах про е, російську музику, про російську мову, загалом про культуру, так, що зараз хочуть запхати в нашу українську культуру, я дуже сподіваюся, те, що хоча б одна людина, яка дивиться наш етер, що в неї в свідомості щось змінюється, якщо вона досі продовжує слухати російську музику. Тому дякуємо, що ви сьогодні включилися до нас, і, можливо, ми з вами також вплинули хоча б на одну людину, і від сьогодні її свідомість зміниться, або вона принаймні почне читати і зрозуміє, чому це не можна робити.
Так, дякуємо, що сьогодні включились до нас. І якщо будуть якісь новини, тому що мені насправді цікаво, що буде далі, власне, чи будуть якісь реакції від е, закладу освіти, в якому працює цей одеський е, викладач, повідомляйте нам, будемо висвітлювати, будемо про це говорити, тому що ця ситуація має бути і на медійному контролі також.
Добре, дякую вам.
І вам дякуємо.
Дякую.
З нами був Дем'ян Ганул, це волонтер, активіст та блогер.